Ми досягнули багато, до речі, разом із Міністерством освіти і науки України, Інститутом модернізації змісту освіти. Ми там переформатували програму для нової української школи з 5 по 9 клас, далі вона виписується. Ми займалися якраз фізкультурою. Тобто ми досягнули того, що дитина на уроці має право вибору обирати різні види спорту, які ми туди завели, до речі, нові види спорту, там диск фрізбі, це ціла гра, або там черлідинг, або флорбол і так далі. 7 видів спорту, які є гендерно рівні, тобто хлопці і дівчата грають на одному майданчику. Це супер важливо. Вони є без дотику, тобто вони не мають травматичності через те, що там немає прямого контакту. Далі в дітей є право вибору, вони прямо під час уроку обирають там кілька модулів одночасно під час уроку. Інклюзивні підходи, зокрема, точно для тих, хто прийшов без змінного взуття або з довідкою, є різні там легкі ігри, петанк і так далі, в яких немає перевантаження фізичного.